Доброго дня підписникам. Як дня вечора вже. Роблю ось такий культиватор підписникові. Трьохметровий для когось там старенького джондіра на 80 коней. 11 лап. З катком буде. Ще мають колеса бути, тут ще має бути дві перемички. Якось так він виглядає. Це робота за 3 робочих дня. Неповних. Плюс ще готові кронштейни під лапи. Тож вже сьогодні не встиг приварити. Ось такі лапи. Лапи новенькі. Хто хоче замовити лапи, такі будуть в мене продавати. Ось такі лапи. Маркировка їх. Велесагро. Ось такі лапи будуть в мене продаватися. Будуть 200, це є у нас 330 лапка. Ще є 270 і ще якась. Також стойки можуть бути вищі, 520 там вроді би ще є. Також кому потрібен культиватор, також телефонуйте або пишіть, лишу свій номер телефону нижче під відео. Ззаді ще буде прироблений каточок. Лапи тут повністю одне одного все перекриває, можете бачити. Зараз покажу, які кронштейни будуть. Ось такі кронштейни будуть. Ось. Можете бачити. Парам-парам, середня лапа запихається, зажимається болтом на 24. Ключ 16 болт. Ось так. Труба тут використана 80 на 60 3-мм. Тут 6-мм пластина. О, якось так вийшло. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, звертайтесь кому що потрібно. Вибачайте за якість відео. Трошки погано вже темно, сьогодні цілий день працював. Не мав можливості знімати. Ну якось так.